Йоу, всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні ми покажу вам топ-5 україномовних фільмів України. Перший. Мавка лісова пісня. Мавка лісова пісня — український 3D-анімаційний фільм за мотивами драми Лесі Українки "Лісова пісня" та образів народної міфології. Фільм "Юрик. Дорога, не торкаючись землі". Юрик — україномовний телефільм, воєнна драма 2023 року. Режисера Олександра Тіменка за ідеєю Валентини Руденко. Проєкт спільного виробництва на замовлення СТБ. Захар Беркут, також відомий у міжнародному прокаті як Зринаючий яструб, американсько-український художній фільм 2019 року. Екранізації одноіменної історичної повісті "Захар Беркут" Івана Франка. Кіборги. Герої не вмирають. Український повнометражний фільм, художній фільм про оборону Донецького аеропорту під час війни на Донбасі. Рекомендую фільм. Ставте, коротше, лайки, підписуйтесь на мій канал. А це був топ-5 україномовних топів фільмів. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Артем. І всім пока-пока.